Моє шанування маленьким читачам. Сьогодні ми з вами читаємо книжечку Павла Куща «Чотири нявкісти і він». Це дуже весела і дуже серйозна водночас книжка. Вона розповідає про дружних, непереможних і навіть фантастичних котів, яким випало втрапити на справжню війну. Для того, щоб ви зрозуміли, чи вам хочеться почитати цю книжку, давайте ми з нею познайомимося ближче і прочитаємо який-небудь розділ. Бачите, які тут цікаві малюнки. Отже, розділ дев'ятий, прочитавши який, читач дізнається про розчарування жаб, про котів-перевертнів, ще про що цікаве таке. Ой, про котвкулаку, кабакулику, Боже, погоню за двома котами, та, і ще багато, багато, багато цікавих речей. Отже, сердиті гібриди на березі здійняли такий галас, що тепер змогли перекричати навіть голосистих ставкових жаб. Ті розгубилися, розчаровано стихли, і ми з механіком тепер добре чули емоційні суперечки та лайки наших недругів. Ви, бовдури, чому майже голі стоїте? Так гнівався, аж іскри з нього сипалися підполковник Кабан. Де ваші форма і зброя? Так у бехі. А де ваша бойова техніка? Тільки не кажіть, що вона у пляшку перетворилася, а ви її видудлили. Ви, покидьки, у мене зараз цей брудний ставок видудлите до дна. Та ні, кабан, мурлом буду. Ніякої пляшки навіть здалеку не бачили. Але наш Б М Д кудись зник. Ми нічого не розуміємо, що тут відбувається. Це, мабуть, клятий кіт-перевертень усе накоїв. Тепер он сидить, гад, і тільки очиськами лупа. Точно, укропи якусь нову біологічну зброю вигадали. Старі люди розказували про вовкулаку, а тепер на нас напав якийсь кіткулака.
Кабан, почувши подібне, почав так кричати, що навіть трохи охрип від крику. Під трибунал захотіли? Я вам, недоумкам, покажу кулаку. Зараз ви у мене справді кулаків дізнаєтесь. І носаків, і прикладів. Негайно зніміть із дерна мені старого котяру, але живого. Розберемося, що це за хвостатий фрукт тут вештається, а потім наша зброя і техніка зникають. Гібриди у самих трусах почали гарячково метушитися під тополею, грізно поглядаючи на рудого. А той зіщулився і помалу піднімався по стовбуру все вище і вище. Це якийсь справжній кабун-кулака, пирснув механік, показуючи на ловко, на лютого командира бойовиків. Бач, як розходився. Але нам треба якось визволяти із пастки радиста. Сам знаєш, він зараз зайнятий пораненим хлопцем і нам не допоможе. Тому мусимо це зробити своїми силами і якомога швидше. Бо бачиш, що ці голомузи придумали? Галасливі чоловіки, не наважуючись лізти на дерево, розпалили під його стовбуром величезне багаття. Але не для того, аби погрітися, а щоб викурити кота. А він, горіпаха, вже почав чхати від диму, котрий піднімався стовпом вгору, прямісінько до нього. Ми з механіком хутко розбіглися у різні боки і почали по черзі голосно і пронизливо нявчати. Насамперед повідомили великому, але наляканому радисту, мовляв, ми поряд, і тому свого носа котобратського не вішай. А заодно добряче налякали гібридів, бо ті, почувши наші голоси, аж здригнулися.
Та їх тут ціла череда, зойкнув один із цих типів. Кабан, дозволь, я шмальну по цих перевертнях із автомата. Гарантую, тільки хвости їхні полетять в різні боки. Встигнеш, зупинив той. Завалити їх із автомата і дурний зможе. Ви не зграби, спершу спробуйте їх зловити живими. Бо, може, це і справді якась нова укропська зброя. Я і механік бігали берегом, нявчали і взагалі старалися, не, по... не покладаючи лап. І немарно. Нам вдалося відволікти частину гібридів. Ті ще дужче гнівалися і з голосними лайками бігали за нами, перечіплювались через густу траву, через колючу дерезу. Проте ні для кого не секрет. Не поженешся за двома котами, не зловиш жодного. Утім, втіхи від цього все ж було малувато. Шлях до відступу для радиста був закритий. Під деревом весь час стовбичило кілька молодиків у трусах, які підкидали дрова у багаття. Хоча, якщо згадати наші гострі пазурі, як то також шанс. Стрибай прямо на когось із цих йолопів, голосно підказав механік. Стріб, стрибай, стрибай на чиюсь голову, поки вони без одягу, і не барися, бо ці боязкі, і вони ще почнуть стріляти, не дай Боже, а так вискочиш. Зрозуміло, ці бевзі і напівголи, і у форми нічого не розуміли із голосного нявчання. А ось радист ризикнув використати і врятуватися. Саме цього моменту ми не бачили. Але раптом почули такий гучний вереск, що навіть очерет пригнувся, а жаби від заздрощів взагалі замовкли. Після цього ж відразу почулися постріли. Спершу одиничні, а потім ми вже зіщулилися від автоматних черг. Мерщій до машини, гукнув механік. Може, вони хоч по своїй техніці не стрілятимуть? Та де там? Кулі страшно свистіли над нами, клювали землю.
і били по металу. Ми з механіком застрягли, а потім залягли за колесом і обережно роздивлялися довкола, чи встиг утекти радіст, чи ні. А роздраконені гібриди оточили нас півколом, тримаючи зброю на поготові. Ну, хоч із свого сірого хвоста по них стріляй, аби бодай їх трохи налякати, розпачливо прошепотів механік. І тут допомога надійшла звідти, звідки ми її не чекали. Мабуть, він уже впорався із медичною допомогою Вені і нарешті згадав про нас. Я відчув якийсь шум у голові, глянув на механіка і все зрозумів. За вантажівкою, де ще за якусь мить тому лежав, припавши до землі кіт нявкіст, тепер стояв величезний сіро-зелений танк у вигляді кота із хвостом гарматою. Такі самі зміни відбулися і зі мною. І тепер ми разом поважно виповзали із недавнього безнадійного сховку і грізно наводили хвости гармати у бік ошелешених гібридів. Ті враз покидали зброю, ай, побігли через очерет, прямо у ставок, ближче до заздрісних жаб і риб, яких висока вода не лякала. Я ще встиг почути, як один із них крикнув тремтячим голосом: «Перевертні, вовкулаки, тікаймо!» Ось така незвичайна книжка, в якій дуже-дуже багато неочікуваних історій. Приходь до бібліотеки, бери цю книжечку і читай. Щасти!